Закінчився місячник боротьби з туберкульозом. В його рамках розширили просвітницьку діяльність стосовно цієї недуги. Виявилося, що досить багато громадян достеменно не знають шляхи передачі та захворювання вірусом, що може пробудити в організмі туберкульоз. Тому медики сподіваються, що отримана полтавцями інформація допоможе вберегти себе. Залучилися до такої діяльності не тільки лікарні, а й благодійні організації.
Ми разом з лікарями полтавськими, наша організація здійснює соціальний компонент, соціальний супровід цих непростих пацієнтів. І ми взяли на себе також інформаційно-просвітницькі заходи серед молоді.
Під час місячника кожен міг безкоштовно перевірити стан свого здоров'я у пересувних флюорографічних станціях та проконсультуватися із лікарем. Цього року в області зменшилася кількість пацієнтів із діагнозом відхилення від норми. Для порівняння, 2013 року 41 хворий, а 2014-го – 32 особи.
Є зрушення відносно зменшення захворюваності на туберкульоз. Майже в два рази зменшилась смертність від туберкульозу.
Така ситуація спостерігається і в місті.
По місту Полтаву кількість обстежень з кожним роком збільшується, і по місту Полтаву це ж один із самих високих показників обстеження флюорографічного, і кількість за 3 місяці виявлених на туберкульоз зменшилася.
Про своє здоров'я варто турбуватися не тільки під час місячників боротьби з певними захворюваннями, зауважують лікарі. Тож радять слідкувати за собою та регулярно обстежуватися.
Киргизія була представлена, Казахстан і Україна.